Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Я поділюсь своїми думками, чому, на мою думку, біткоін та альткоїни вже будуть зовсім скоро зростати. Також вже розпочався четвертий квартал двадцять четвертого року, в якому особисто я очікую зростання ринків. І сьогодні постараюсь показати всі метрики, всі критерії, чому я бачу, що в четвертому кварталі може бути зростання. Також хочу повідомити вам, що в нас є наш закритий віп-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні платні матеріали на загальну суму дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Якщо бажаєте працювати на ринку з нами, торгувати, збільшувати депозит, вступайте в закритий канал, ціна входу всього лише сто п'ятдесят доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Біткоін сьогодні торгується по п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот доларів. Як ми бачимо, що ціна минулого тижня в нас опустилась, закрилась ось така, можна сказати, велика червона свічка. Але ми перебуваємо поки що в наших хороших зонах таких підтримки, з яких, я думаю, в нас може бути розворот. І, відповідно, нижче спускатись ми не будемо. Оскільки ми вже довгий період торгуємо в такому боковику, опустились е, перший раз до п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот, після чого в нас е, відбулося е, зростання. Потім опустились до п'ятдесят чотири тисяч доларів, тобто оновили наші минулі лої. Третій раз ми також опустились до сорок дев'ять тисяч доларів триста, також оновили наші минулі лої. Відповідно, учасник ринку, можна сказати, вони налякані і е, будуть очікувати подальшого зниження, будуть очікувати оновлення лоїв. Тому зараз на ринку відбувається саме така ситуація, щоб е, як можна більшу кількість учасників ринку е, вигнати з ринку, щоб вони зафіксували свої е, убитки, зафіксували в мінус, е, що біткоін, що альткоїни. І відповідно після цієї зони реакумуляції, я думаю, що ми будемо переходити вже в новий повноцінний цикл зростання. Також давайте переглянемо метрику ей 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 сі по біткоїну. Дана метрика нам показує, де знаходиться ціна і що можна очікувати далі від криптовалюти біткоін. Давайте подивимось, вона є такою більш середньостроковою і переглянемо, що може бути далі. Як ми бачимо, друзі, що з даних відміток ми опустились досить низько, перейшли до наших сильних зон підтримки, зелена лінія. У нас ось тут відбувся, можна сказати, такий відскок, після чого ми знову опустились до наших сильних зон підтримки, з яких зазвичай біткоін розвертається і рухається в сторону зростання. Тобто у нас, можна сказати, тут подвійне дно, І, відповідно, я буду очікувати, що біткоін буде рухатись до ось цих червоних ліній спротиву. Е, якщо біткоін поступово буде зростати, дана лінія розвернеться і буде знаходитись також набагато вище. Тому я думаю, що біткоін зараз в четвертому кварталі буде поступово розвертатись і переходити в повноцінний цикл зростання. Також давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness, обов'язково підпишіться, посилання є в описі, і переглянемо цікаві новини, які нам публікує трейдер Titan of Crypto. Ми бачимо графік, це в нас сота скользяща та двохсота скользяща. І ми бачимо, що, ми бачимо, що сота скользяща опустилась нижче двохсотої скользящої, і зараз у нас відбувається пересічення. Тобто сота скользяща переходить вище, пересікає двохсоту скользящу. Такого в нас в історії, згідно з циклів, ніколи не було. Була подібна ситуація в позаминулому циклі. Це було ось тут, після чого ми побачили дуже сильний та потужний бичий ринок. Але такого, щоб сота скользяща пере, е, перейшла вище двохсотої, такого ніколи не було, тому що вона нижче неї ніколи не опускалась. І зараз у нас унікальна ситуація на ринку. І, як пише трейдер Titan of Crypto, що це може спровокувати найбільший бичий ринок, можна сказати, в історії. Я також вважаю, що цей бичий ринок буде дуже сильним та потужним, тому що буде дуже велика кількість коштів в ринку, їх почнуть друкувати, ставку почнуть знижувати. І плюс дуже велика кількість учасників ринку, велика кількість інвесторів, які будуть заходити в цей ринок, тому що цей ринок, він є досить прибутковим, на ньому можна заробити ікси, і відповідно, я думаю, що велика кількість коштів з інших ринків буде переливатись в криптовалютний ринок. Тому я думаю, що цей ринок буде дуже потужним і унікальним. Також давайте ще переглянемо загальну капіталізацію криптовалютного ринку, яка на сьогодні торгується два трильйона. Ми бачимо, що ми вперлись в наші сильні зони підтримки, нижче не опускаємось, і відповідно я думаю, що з даних відміток нас буде очікувати розворот по капіталізації. Капіталізація почне зростати, криптовалютний ринок також. Це в нас тижневий таймфрейм, досить сильний, тому я думаю, що це показник того, що ми знаходимося, можна сказати, на такому локальному дні по капіталізації, після чого нас буде очікувати досить хороше також середньострокове зростання, а можливо вже повністю перехід в новий бичий цикл зростання, який розпочнеться саме в четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року.
Якщо переглядати загальну капіталізацію на одноденному таймфреймі, то тут також ми бачимо, що в нас був сигнал на корекцію. Корекція в нас зараз відбувається, ми вже перейшли до наших сильних зон підтримки. Можемо опуститись, звичайно, нижче до один і дев'ять трильйона, але це, е, можна сказати, не набагато нижче. Я вважаю, що ми перебуваємо по капіталізації також, вже можна сказати, на своєму локальному дні, також і на одноденному таймфреймі. І відповідно з даних відміток один і дев'ять буду очікувати розворот і зростання. Також давайте переглянемо деякі цікаві альткоїни. Наприклад, монета Solana, яка сьогодні торгується по сто тридцять три долари. Тут в нас з відміток сто шістдесят доларів був сигнал на корекцію, корекція відбулась. Перейшли ми до наших сильних зон підтримки. Е, є в нас сигнал на продовження зростання, і ми бачимо, що, е, відповідно з таких відміток, як сто двадцять сім доларів, ми вже зросли до ста тридцяти двох доларів, і відповідно буду очікувати також, що монета буде рухатись вище, можливо до сто п'ятдесят вісім — сто шістдесят доларів. Це одноденний таймфрейм, локальна ситуація. Наступна монета Near Protocol, по якій також був сигнал на корекцію з п'ять і два — п'ять і один долара. Ми перейшли вже майже, можна сказати, до наших сильних зон підтримки. Сьогодні торгуємо по три і дев'ять. Можемо опуститись, на мою думку, до три і п'ять — три і шість. Далі я би очікував також, е, сигнал на продовження зростання і розворот монети Near Protocol і зростання, е, в локальній перспективі, як мінімум до чотири і дев'ять — п'ять доларів. Можливо, навіть і вище, якщо перехід вже, е, повноцінний бичий цикл розпочнеться зараз. Я думаю, що зараз нас ще буде трошки мучити боковиком, і перехід можна очікувати орієнтовно жовтень-листопад. Вже десь перед самими виборами, я думаю, що вже, е, біткоін та альткоїни почнуть переходити в новий цикл зростання і почнуть показувати досить непоганий ріст. По альткоїнам очікуємо міні-альткоін сезон в цей період. Також давайте ще глянемо на цікаву ситуацію по монеті Тон, яка на сьогодні торгується по п'ять і один долар. Е, ми бачимо, що монета на фоні тих подій, що, е, Павел Дуров був затриманий у Франції, опустилась до відміток п'ять доларів. Зараз у нас є два сигнали на продовження зростання. Якщо ситуація владнається, е, то відповідно, е, це зараз, можна сказати, хороші зони для того, щоб купити монету на довгостроковий період, на повноцінний бичий ринок. Е, відповідно, е, я монету не купляв, коли вона торгувалась по два долари. Зараз для мене ця ціна високо. Я, в свою чергу, монету Тон купляти не буду, але хто хоче мати монету Тон у інвестиційному портфелі, е, досить непогана ситуація на одноденному таймфреймі. Є в нас, е, сигнали на продовження зростання. Індекс ар ес ай також у нас, як ми бачимо, торгується зараз по своєму дну. Тому, відповідно, на невеликий відсоток по такій ціні можна докупити або купити монету у інвестиційний портфель. Я цього робити не буду.
Ось така ситуація у нас на ринку сьогодні. Е, якщо підвести підсумки, зробити висновки, то моя думка така. Я очікую зростання та початок зростання, перехід в новий бичий цикл в четвертому кварталі двадцять четвертого року. І відповідно далі е, вже на початку нового року може бути якась мінімальна корекція, після чого е, весною, я думаю, що ринок продовжить своє зростання. Очікувати пік ринку, я думаю, що можна орієнтовно середина, кінець двадцять п'ятого року. І е, там потрібно буде фіксувати профіт, що по біткоїну, що по альткоїнам, і виходити з ринку, тому що далі, на мою думку, нас буде очікувати наступна медвежка.